Вітаю всіх! Нарешті я зважилася зробити невеликий огляд проєкту MoneyBux, як заробляти на проєкті, як виводити, все розповім і покажу. А спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Заходимо в обліковий запис за посиланням, яке я залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. Одразу треба сказати, що тут два баланси існує. Перший баланс – золото. Ми е, ці е, золоті монети заробляємо, виконуючи різні дії, і при виведенні вони конвертуються відразу в тон. Із цього балансу можна виводити. Мінімальний вивід один тон. Раніше було нуль цілих п'ять десятих тонн на вивід, точніше вони змінюють періодично суму мінімального виведення, можуть поставити нуль цілих п'ять десятих, можуть знову повернути на один тон. Я виводила нуль цілих п'ятдесят сотих тонн перший раз, виплати здійснюються чітко і виводила вже один тон. Зараз на балансі у мене нуль цілих сім десятих тонн, вивести я поки що не можу, потрібно збирати золото. І другий баланс – це нове завдання, показую стрілкою. Тут маю зараз один тон на другому балансі. Ці е, тони вивести не можна, вони йдуть на інший баланс, їх ми використовуємо для набору рефералів на проєкт будь-який, рекламувати можна реферальні посилання, просувати свої канали, блоги, групи, тобто витрачати саме ці тончики. Теж розповім, як їх можна збирати. Додивитися це відео до кінця, все зрозумієте, разом будемо розбиратися і заробляти гроші. Що ж, почнемо. Кнопка «Крутити колесо». У цьому розділі ми обертаємо спіни та отримуємо нагороди. Як отримати можливість обертань? Можна переглянути рекламу. За кожен перегляд реклами ви отримаєте одне обертання барабана. Тут ми їх бачимо п'ятдесят реклам надається. Також кількість обертань можна отримати під час введення промокоду. Трохи пізніше розповім про ці промокоди, де їх брати, як використовувати. І відкриваючи скрині.
У спінах ми можемо отримати нагороду при обертанні, це квитки, золоті монети, ключі та криптовалюту тон. Все вам розповім, навіщо ці нагороди потрібні. Скарб, кнопка. Бачимо скриню, у якій можуть випасти такі нагороди, як золото, квитки, спін. Зараз бачимо, що у мене випало десять обертань. Це дуже крута нагорода. Можливість відкрити скриню також може випасти у промокоді, або, щоб отримати кількість обертань, можна переглянути реклами. Тут все зрозуміло, нічого складного немає. Стейкінг, ложимо монети та забираємо на виході винагороду у розмірі спинів та квитків. Квитки потрібні для участі у розіграшах. Далі розділ квести, натискаю в меню на кнопку Ігрові квести, проходимо завдання та забираємо нагороди у розмірі монет. Ігрові квести – це запустити якийсь бот, якусь гру, може пограти в неї, а може просто запустити та отримати монети. Спускаємося донизу, соціальні квести, виконуємо завдання та заробляємо монети. Тут вони теж прості завдання, підписуємося на канал, запускаємо ігри, залишаємо реакції на пости та заробляємо золоті монети. А кнопка розіграшу. А вам потрібно кинути квитки, щоб взяти участь у розіграші. І бачимо, скільки переможців, яка винагорода, мої квитки, мій шанс на виграш, який відсоток. Але це ваше право брати участь чи ні. У мене на балансі сорок два квитки, я зараз кидаю їх у розіграш і буду чекати на результат. Тепер ось така от можливість існує. Тепер давайте зараз поговоримо про промокоди. Ми дійшли до дуже важливого моменту, тому що за допомогою промокодів ми отримуємо величезну можливість заробити золото на виведення. Ми шукаємо промокоди на каналі, який я вам зараз показую. Я залишу посилання на цей канал в описі під відео та у закріпленому коментарі.
На день може бути до п'ятнадцяти промок. Вони публікуються на цьому каналі в Telegram. Підписуйтесь, слідкуйте та ловіть промо. Тобто їх дуже багато. Можливість крута. В промо ми отримуємо монети, обертання для спинів ключі, квитки і навіть можуть випадати тон. Тепер я вказую промокод і отримую десять монет. Це непогана нагорода. Але нагадую, що тут можна отримати ключі, кількість обертань для спинів, квитки та тон для створення оголошень, в яких ви можете рекламувати свої реферальні посилання, просувати канали, блоги, сайти і таке інше. Зараз показую, яким способом можна додати завдання, тобто прорекламувати свій проєкт, наприклад. Тут вся інформація існує, нічого складного немає. Дякую вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!